Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати хліб. Що нам понадобиться, це кислота оцетова, хлоп'я, кефір, родзинки, розпушувач, яйця, сіль та сода. Так, насипаємо наші хлоп'я в стакан та пересипаємо в блендер. Та перебиваємо наші хлоп'я. Кидаємо одну чайну ложечку солі і чайну ложечку розпушувача. Та беремо все перемішуємо. Добавляємо наші родзинки, 300 грам кефіру та 2 яйця. Та все тепер перемішуємо. Так, все перемішали. Тепер приступаємо до підготовки форми та беремо перемазуємо форму. Беремо пів чайної ложечки кислоти та виливаємо. І все перемішуємо. Та висипаємо в нашу формочку.
Так, ставимо наше тісто в духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів.
На 20 хвилин. Так, хлібчик наш готовий. Зараз будемо його розрізати. Так, ось такий у нас хлібчик вийшов. Всім дякую за перегляд даного відео. Якщо вам сподобався даний рецепт, ставимо вподобайку. Всім смачного, до побачення.